Я вітаю вас, друзі, з цим урочистим днем, днем, коли ми тут зібралися і зібралися багато людей різних, скажімо так, верств. Да? Тут є наші славні військові, які зараз боронять нашу батьківщину і роблять так, щоб світло українського світу світило і далі в темряві цього земного життя. Тут зараз знаходяться головні наші діти, бо саме заради них ми і боронимо нашу землю, щоб у неї було майбутнє, щоб вони продовжили будувати, розбудовувати, жити, мріяти і втілювати свої мрії тут, на Богом даній нашому українському народу землі. І саме ці діти, пластуни, українські пластуни, принесли цей Вифлеємський вогонь, вогонь миру його називаючи, щоб запалити його на лампадки ці, а ми, капелани, возьмемо і військові возьмемо цей Вифлеємський вогонь в свої лампадки і повеземо їх далі, туди, в військові формування Сил оборони нашої держави, Збройних сил України, Національної гвардії і інших військових формувань, які зараз боронять нашу землю. Повеземо туди, в зону зіткнення, ЛБЗ, як говорять, ті окопи і бліндажі, де чатують наші славні воїни. Чатують заради того, щоб, повторюю, наш український світ продовжував існувати на цій землі.